Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. До вашої уваги популярні набори, які дуже люблять наші клієнти. Це універсальний набір і машинка для стрижки, і тример, і, і, і поголитися, і для носу. Тобто це універсальний набір для стрижки, скажімо так. Саме ця модель дуже популярна на нашому сайті. Це V G R, бренд Voyager V сто один. Перевага в тому, що це іде універсальний набір, водонепроникний. Ось так він виглядає, цікавий дизайн, класичний, я б його вже сказав би. Тут є дисплей, зараз я зніму, ага, ось так, тут є дисплей, але, на жаль, розряджений, тому що з коробки тільки дістав. А в цілому ось так він виглядає, він легенький, машинка сама легенька, не важка. І тут є різні насадки, тобто знімається, часто запитують, як знімати, ось дивіться, будь ласка. Знімається механічно. Легенько собі тянете на себе, раз, зняли. Хочете, наприклад, насадку для носа. Ось, будь ласка, є насадка для носа, вам головне попасти в паз. Дуже зручно все. Тут нічого складного нема. Ось, будь ласка, у вас вже пристрій для носа. Ось так виглядає, показую. Також, які тут ще є насадки? Є насадка шейвер. Наприклад, вам потрібно зняти таку довжину, як в мене. Ви без е, насадочки тільки лезами, наприклад, пройшлися, зняли, пройшлися, ось зняли цією насадкою волосся зняли. І те, що залишилось, те, що не взяв у вас леза, ви пройшлися ось цією насадочкою. Шейвер, ось така бритвена насадка для гоління. Також вона, до речі, промивається, тут є можливість по бокам кнопочки, ви собі зняли, прочистили, ось так пройшлися, поголилися. І у вас вже хороше повноцінне гоління відбулося. Далі, тут є насадка для тіла, ось така. Тут дрібненькі спеціальні зубчики, це для тіла, і також можна навіть для брів використовувати, хто користується, хто ні. Є така насадка. Є насадка на тридцять п'ять міліметрів, вона більш тонша, це зручно для бороди використовувати. А насадка, яка тут в комплекті на сорок міліметрів, це для стрижки голови. Ну і відповідно три, шість, дев'ять, дванадцять насадки є для стрижки голови. Тобто це повноцінний набір. Також, що ось під низом тут у нас є, у нас є зручна підставка, де всі, е, всі насадки, все воно тут зберігається і вам буде зручно е, це все використовувати. Ну, звичайно, щітка, мастило, все є, кабель є в комплекті, тобто все повноцінний універсальний набір для всього. Це хороший варіант на подарунок комусь, тому що ви точно вгадаєте, людина чимось точно буде використовувати хоч якусь насадку. Для себе також повноцінний комплект. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, повторюю, водонепроникний, замовити можна на нашому сайті trimmer in U A або в магазин місто Київ, Велика Васильківська.